Школярі з Криму, якщо ваша мета вступ до українських вищих навчальних закладів, запам'ятайте наступну інформацію. Отримати атестат свідоцтво можна за спрощеною процедурою без здачі ЗНО. З 1 липня особисто подайте заяву, освітню декларацію та пред'явіть свідоцтво про народження незалежно від віку до освітніх центрів Крим Україна. Контакти центрів розміщені на офіційному сайті Міністерства освіти і науки України та фонду "Відкрита політика". Складіть ДПА з української мови та історії України та отримайте довідку уповноваженої школи. Довідка дійсна впродовж 3 місяців. Її необхідно замінити на атестат свідоцтво. Подайте документи для вступу до 24 липня та складіть один вступний іспит до 26 липня. Прийом документів до професійно-технічних навчальних закладів здійснюється до 31 серпня. Квоти передбачені лише в уповноважені ВНЗ, включаючи коледжі та технікуми в їхній структурі. На YouTube-каналі фонду "Відкрита політика" проводиться підготовчий курс з української мови, літератури та історії України. Кожен день з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 працює гаряча лінія для школярів Донбасу і Криму. Номери телефонів гарячої лінії: 044 481 32 15, 0800 504 425, 050 550 54 11, 099 311 49 18, 068 951 25 13, 067 504 32 18. Друзі, не зупиняйтесь перед своєю метою.